Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для фінансової підтримки, в кого є така можливість, посилання буде в описі під відео. Будемо вам щиро вдячні. А зараз приємного прослуховування. Глава тридцять друга. Марана сиділа у своїй кімнаті, обпершись на край столу. Погляд був прикований до весільної сукні, залишеній на скрині. Тепер її доповнював маковий вінок із яскраво-червоними стрічками, символ жертви і чистоти. Яка іронія! Насильно одружують через нібито розпусту, але ведуть до вівтаря як діву. Лицеміри! Зграя старих снобів, які вважають себе мудрішими лише через вік, гордо названий шанованим. Якби батько почув її думки зараз, точно б висік. Якось вона випадково підслухала їхню з матір'ю розмову. Виявилося, що тільки завдяки Таєріні та її статусу Марану погодилися видати за Левка, пожаліли. Інакше б вона залишилася старою дівою у батьківському домі до кінця днів. Це був перший випадок, коли дівчина пошкодувала про вплив бабусі в селі. Самотність її не лякала, навіть приваблювала, а подружнє життя з насильником доводило до сказу. Думки постійно поверталися до слів колишньої подруги. Ми боялися. Це зізнання, мов відлуння, дзвеніло в голові. Марана розуміла, чим саме шантажував дівчат Левко, що так сильно могло налякати. У певному сенсі їй було шкода їх, чисто по-людськи, по-справжньому. Але що б вона зробила на їхньому місці? Скільки разів можна себе переконувати, що знайшла б вихід, вчинила інакше, не допустила подібного чи пожертвувала собою. Але чи правда це? Марана була впевнена, що ні. Адже навіть зараз, коли вона є жертвою, коли могла б просто змиритися і прийняти удар на себе, вона лише злиться. А отже, і вона лицемірка, така ж, як усі інші. Колись здавалося, що Заріна була єдиною, хто міг її по-справжньому зрозуміти, хто міг стати для неї подругою. Можливо, Марана не так вже й любила самотність, як переконувала себе в цьому.
Можливо, справа була в тому, що суспільство б її не прийняло. Та різниця, яка існувала між нею та іншими, занадто кидалася в очі. Такі закони природи. Білі вівці цураються чорної, здорові кошенята хворого, і серед людей винятків бути не могло. Та стіна, яку вона вибудувала навколо себе за шістнадцять років, стала непробивною, ніби обросла додатковими шарами захисту. Але як тоді через неї зміг проникнути Дарій? Як йому вдалося порушити той крихкий баланс, навіть не докладаючи жодних зусиль? Він присягав їй на крові, і коли вона прийшла до нього знову, озвучив план порятунку. Все було до смішного просто і неймовірно складно водночас. Але найголовніше, вона була готова до цього, і у неї була лише одна спроба. Час пролетів непомітно. Все село готувалося до весілля сина жерця. Всюди розвішували червоні стрічки і ставили білий намет. Його розміри, здавалося, займали всю центральну площу, навіть торкаючись озера. Але найбільшу увагу, звісно, приділяли намету молодят. Червоний, навіть багряний, він різко вирізнявся на тлі величного світлого брата. Дивлячись на цей контраст, Марана з якоїсь причини згадала жертовного козла та його білу шерсть, облиту густою кров'ю, що текла з розсіченого горла. Час від часу на дівчину кидали зацікавлені погляди. Так, чутки ширилися різні, що тільки підживлювало оточуючих вигадувати ще соковитіші подробиці. А Марана безперестанно робила вигляд, що її це зовсім не цікавить і жодним чином не зачіпає. Погляд зупинився на сонячному зайчику, що дрібно тремтів серед трохи пожухлої трави. Навколо розставляли дзеркала. Сірі диски розміщували якраз навпроти підготовлених смолоскипів, обертаючи поверхнями до наметів. Освітлення безпечне і рясне. У відображенні вона побачила перед собою сильно схудлу молоду жінку. Їй майже сімнадцять. Волосся здавалося ще темнішим, а шкіра блідою, майже хворобливою. Ще б пак. Вона майже не їла й не виходила на вулицю, здираючи руки до крові, поки готувала посаг. Мати настирливо насідала на неї, мов квочка, бігаючи й підкидаючи дедалі більше нової роботи. Як же дівчині усе це набридло! Губи, темні, трохи припухлі, зімкнулися у тонку лінію, а брови майже зійшлися на переніссі. Дратує.
Що тебе так розлютило?
Голос був до болю знайомий, низьким і теплим, майже муркотливим. Вона озирнулася, намагаючись уловити поглядом його власника, але нікого не було.
Не мене шукаєш?
Знову він, але вже набагато ближче, майже над самим вухом. Можливо, зараз вона виглядала трохи дивно, крутячись, мов вуж на пательні, у пошуках раптової галюцинації. Але коли погляд знову впав на власне відображення, пошуки завершились. Чоловік стояв зовсім близько, схиляючись губами до її вуха. Волосся, довге й розплетене, в'юнкими пасмами спадало на плечі та груди Марани. Але чому вона бачила його лише у відображенні? Чому поруч тут, у реальності, нікого не було?
Ти ставиш занадто багато питань і занадто копаєшся в собі. Це мені дуже заважає.
Сказав він, заправляючи за її вухо пасмо волосся і проходячи трохи вперед. Тепер Деміан стояв перед нею, але, як і раніше, лише у відображенні відполірованого олова. «А ти знову читаєш мої думки», – обурилася вона. Його рот вигнувся в усмішці.
Я би робив це частіше, якби в голові твоїй було вільніше.
Усміхнувся чоловік, пересуваючись у бік і зникаючи з відображення. Що це означає? Ти куди? Він не відповів, і Марана рушила в той бік, куди прямувало його відображення. Інтуїція підказувала, що вона йде правильно. І дійсно, на поверхні озерної гладі вона знову побачила його. Вода більш чітко відображала ясний лик, чорну безодню великих очей і хитру усмішку. Деміан простягнув їй руку, і на поверхні води розійшлися дрібні кола. Здавалося, ніби він знаходиться під прозорою поверхнею, а не просто відображення на ній. А може, саме так і було? Марана, підкоряючись чи то цікавості, чи то манливому наказу чоловіка, легко нахилилася над озером і простягнула руку. Пальці торкнулися холодної води, і в ту ж мить його рука схопила її та різко потягла вниз. Сплеск, і світ перевернувся, завмерши в одну мить. Вона все ще була біля озера, на краю берега. Ноги занурювалися у вологий пісок, а поруч стояв він.
У воді відображалися їхні силуети, як і силуети селян, які поспішали у своїх справах. Ось тільки в реальності вони були на самоті, тиша, жодної живої душі, лише вона і він. Що відбувається? Здивувалася Марана. Здавалося, ніби з легень вибили все повітря. Дівчина важко осіла на землю, відчуваючи, як намокає спідниця. Голова йшла обертом, або це кружляв світ навколо. Чоловік підхопив її під лікоть і дав обпертися на себе, обережно піднімаючи.
Усе гаразд. Видихай.
Дівчина дозволила допомогти собі піднятися і постаралася роздивитися все навколо. Дійсно, село було таким, яким вона його знала, але люди і тварини залишалися виключно у відображенні. «Що ти з ними зробив?»
З ними нічого.
Усміхнувся Деміан, нарешті відпускаючи її.
А ось з тобою
Марана кинула на нього зацікавлений і трохи наляканий погляд. У голові крутилося лише одне. Що відбувається?
тобі страшно.
Я не знаю, видихнула вона, запустивши пальці у волосся.
Ми в задзеркаллі. Ось і все.
Було помітно, що навіть така відповідь її не заспокоювала. Можливо, навіть ще більше вводила дівчину в розгубленість.
Бачиш як? Я не можу зустрічатися з тобою у будь-який час і перед усіма.
М'яко продовжив він.
Це один із безпечних варіантів для наших з тобою зустрічей.
Його відповідь змусила Марану замислитися. Деміан однозначно був духом або чаклуном, але навіть його сили, здавалося, мали чималі обмеження. Чому ти хотів мене бачити?
Привітати з майбутнім весіллям, звісно ж.
Чоловік повільно йшов у бік намету, розглядаючи прикраси на столі, які, здавалося, приготували для всього селища. Тут немає з чим вітати, буркнула Марана з обуренням. Ти ж знаєш, хто він і що тоді сталося. То навіщо все це?
Тихіше, тихіше. Не треба на мене спускати собак.
Я лише спостерігач.
Деміан увійшов до червоного намету. Майже всю його ширину займав солом'яний настил, на якому лежали десятки килимів і шкур. Високе дерев'яне корито, обставлене свічками, та стіл із двома стільцями. У кутку розташовувалося невеличке вогнище. Чоловік присвиснув, падаючи на шкури та подушки, і закинув руки за голову.
Непогано. Гніздечко для молодих, перша шлюбна ніч.
Його слова мали б розлютити Марану, але замість цього лише збентежили. Можливо, справа була саме в ньому. Зараз це місце вперто асоціювалося у дівчини з цим дорослим і надзвичайно привабливим чоловіком, який так сильно хвилював її серце й душу. У грудях знову защеміло, тілу стало жарко. «Скажи правду, чому ти турбуєш мене? Навіщо з'являєшся?»
Правду?
Він трохи піднявся на ліктях, серйозно дивлячись їй у очі.
Це ж ти мене викликала. Ти запросила мене в цей світ. А тепер питаєш?
Він хмикнув, і губи його ледь помітно скривилися в легкій усмішці.
А тепер ще й заміж виходиш.
У наступну мить чоловік опинився перед нею, немов створений із безлічі тонких тіней. Відстань між ними була меншою за долоню. Марана відчувала на своєму обличчі його дихання, вловлювала терпкий деревний аромат і усвідомлювала, що майже нічого не чує, окрім власного серцебиття, яке гулко звучало у вухах.
Просто на очах у судженого.
Дівчина затамувала подих, а він обережно провів кінчиками пальців по її волоссю і розчинився, зникаючи густою тінню у темному кутку ненависного намету. Світ похитнувся під її ногами, і, видихнувши, вона опустилася на коліна, намагаючись заспокоїти невгамовне серце та зібрати розгублені думки. Одночасно шум села повернувся, накриваючи її несподіваною хвилею. Все залишалося таким, як і раніше, все, окрім самої Марани. Думки мимоволі повернулися до суворого образу Дарія. Він їй подобався. Уява раз у раз малювала точені риси обличчя, глибокий погляд і золоті пасма такого знайомого і гарного волосся.
Він нагадував їй птаха, гордого і прекрасного, що живе високо в горах. У той час як Деміан був схожий на дикого кота, гарного і привабливого, але примхливого і непередбачуваного, що завжди сам собі на думці. Тільки подумати, ще зовсім недавно вона навіть думати не хотіла про чоловіків та кохання. І сподівалася, що доля заміжньої жінки омине її десятою дорогою. А тепер, тепер вона виходить заміж за нелюба, таємно мріючи про двох абсолютно протилежних чоловіків. Ха, не дарма кажуть, що чужа душа темрява, а своя дрімучий ліс. Щиро дякуємо за увагу. Залишайтеся і надалі з нами і слухайте На шепіт у пітьмі у нашому виконанні. І не забувайте коментарі та вподобайки. До нових зустрічей! Почуй мене. Аудіокниги українською.